Як загалом путінська оця братія до цього всього ставиться, як у них зараз стан?
Ага. Аж карта вилетіла.
Це їхні кремлівські.
Ой, дуже остро карта вилетіла, рицарь мечів, дуже остро. Що хочу ще сказати по цьому поводу. Е, Ця ситуація принесла їм розкол. В них є більше, ніж два клана, ну два клана основних, які е, один із них хоче далі.
Це ті, що керують державою, да, зараз?
Так, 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 так. Ну, керує Путін, і там вже ще йдуть два клани, які між собою е, бажають стати наступним Путіном. Вони борються за місце під сонцем, скажімо так. Одні хочуть продовжувати війну, а інші хочуть зупинити війну. Не для того, щоб Україні допомогти, а для себе, в свою користь. І ця ситуація дала їм ще один розкол. Так як я як побачила, мені так було гарно на душі, що чуби в них вже так починають тріщати. Я думаю, що недовго залишилось на те, щоб між ними почалася якась тертя, революція. Так, що у них там коїться? А ну. І тут мені опять же показує, приховують, вони ще щось приховують. Добре, сама верхушка, і тут ігра, маніпуляція і розход. От тут теж показує, що йде розход між ними, не домовляються, починають гризтися, кожен свої. Дуже важко, дуже їм важко. Прям пережити це неможливо. Всі карти, дивіться, які гарні йдуть на них. Ну, тобто вони зараз в такій ситуації, що нічого не можуть рішити, нічого не зна-, не знають, як вийти з цієї ситуації. Вони повністю ізолі-, як ізоляція така йде, е, не можуть вплинути. І саме головне, що вони знають і бояться про те, що буде скоро повтор. Що щось опять трапиться, те, що вони не можуть зупинити. Вони зараз будуть рискати по всій території Росії і нічого не знайдуть. Ну, тільки вже по факту бачать, що щось трапилось. Дуже суворо, і полетять голови. Я думаю, там когось, може, арештують, е, полетять голови, конфлікти ідуть, е, пошуку королеви, король мечів. Дуже в них е, зараз і паніка, і депресія, і агресія, і не розуміють, що робити. Будуть друг друга їсти, шукати винних.
Угу.
Це дуже добре. Тобто вони розуміють, що в них е, біда всередині, вони слабкі зсередини. Це нам підняло дух, а їхній дух добряче зламало. І не тільки там серед населення, а сама верхушка. І тут теж показує розділення. В них іде розділення.
Угу.
До чого воно приведе, це розділення? Мені зараз буде щось таке серйозне.
Е, ні, зараз не буде. Можливо, нам треба ще почекати півроку до таких більш рішучих дій. Ще, можливо, півроку треба чекати. Але закипає луна і сонце, тобто вилізе скоро на поверхню, м, клани, е, вони проявляться. Тобто скоро вилізе. Ну, скоро це як? Це от півроку, це теж скоро.
Ну да. Ну, це добре. Це добре для України, виходить, ці всі новини дуже класно.
Це чудово для України. Коли вони почнуть між собою е, чуба на друг другу рвати, то для України це взагалі чудово.
А є в Росії підтримка? От вони е, багато втратили після нашої спецоперації. Чи є у них іще от з Кореї, там, е, з інших якихось країн якась допомога? Якось останнім часом про це не говориться.
А ну. Іде в них зараз підтримка з інших країн? Іде, іде, підтримка йде. Дивіться, та підтримка, яка з тих країн, яка вже була надана, і, і ще вони ж чекають якусь партію чогось такого, щоб отсвяткувати. Жезли, я думаю, це що зв'язано, що ракети для обстрілу, вони такі гарячі і швидкі. Ну, тобто це може бути шахеди, ракети і м, деталі для ракет. От все, що зв'язано з тим, що літає, деталі для літаків, то що жезли вони літають гаряченькі такі. Допомога їхня. Ну, мені тут, знаєте, що подобається, що вони можуть відтягувати. Допомога є, і договор, договори є, у них вже давно підписані, ну, тобто це вже було. Далі про сотрудничество. Але їхнє сотрудничество стає важкішим, тобто важко. А ну, будуть вони від них трохи відвертатися? Прямо зараз ні, але гарні карти. Росію зараз заганяють в кут. Тобто допомога буде ще йти, але вони будуть маніпулювати і дразнити відстанню, часом, тягнути час. Тобто вони домовились там, завтра буде груз. Ну, це я образно кажу, завтра буде груз. А їхні партнери будуть його затягувати для того, щоб давити на Росію, щоб вона ще щось зробила, щоб пришвидшити. Тобто вони на Росії зараз будуть заробляти гроші, маніпулювати нею і її теж качати. Для нас це дуже добре, хоч вони їм і допомагають зброєю, але вони її теж руйнують. Ну, тобто вони свої, свою вигоду в цьому бачать. Прямо зараз не бачу, що від... все одно йдуть гарні карти, щоб відвернулися. Ну, уменшиться допомога, давайте так. А це вже добре пішло. Пішло з пажа. Паж все таки маленький, це не королева і не король. Допомога уріжеться, уріжеться, але по зброї, дивіться, все одно літає.
Е, Зброя буде йти. І може прийти велика партія, а ну наші його перехватять. Ну, все. Хай йде, буде горіти краще.
<laughs> Ну, бачите, у нас е, сьогодні все ж таки такий трішки позитивний ефір. Навіть на отакі погані новини є якісь позитивні карти, які е, піднімають настрій нашим глядачам. Тож уже класно.
Ну і хочеться доносити, у всьому важкому і поганому завжди є свої плюси. От е, на переговорах вони зараз не домовились, так? Я думаю, що м, треті будуть переговори, і от з третіх переговорів, хоч там і помірність падала, воно повільно, але щось вже запуститься. Тобто ці попередні, ці переговори, ну єдиний плюс, що е, полонених домовляються по обміну полонених. От, е, то во всьому є свій плюс, завжди. Ну, тобто нам важко, але ми все одно стоїмо на своєму, йдемо повільно, але до перемоги. То шукайте, не треба депресувати, не треба опускати руки, треба боротися. Ну, якщо ми всі будемо плакати, то також ж ніхто не переможе. Так.
Пообіцяли обмін е, загиблими. Е, чи не зірветься оцей обмін? Е, Все пройде нормально? <clears throat>
Дивіться, коли я дивилась, якраз в момент, коли е, перемови ці йшли, е, Росія не хотіла, от показували карти, Росія не хотіла. Третя країна будуть е, давити на те, щоб був обмін. Вони будуть щось виторговувати і давити. Ну, самі вони видавати зараз не готові, не хочуть обмін. Взагалі вони цей обмін не хочуть і будуть, можливо, затягувати його. Так, чи може щось завадити цьому обміну? Та ні, обмін буде. Обмін буде. Його, можливо, розіб'ють на декілька частин. Оце єдине, що він не буде в один день там, м, він буде йти е, декільками, ну, на декілька, дв- двічка роздвоєння.
Мгм.
Тобто, е, от раз і два, ну, тобто з якимось інтервалом може йти цей обмін. Але буде, обмін буде, колесо фортуни і туз, буде обмін. М, Затягне, затягне вона. Буде виторговувати. І буде виторговувати, знаєте, таке відчуття, що е, я не віддам, поки не получу щось вз- ще. Ну, тобто їм на своїх полонених начхати, вони виторговують щось інше, якісь плюшки для себе. Ну, тобто, можливо, м, країни, які теж ці переговори е, тиснуть на них за обмін, вони, можливо, у них щось будуть просити, да, виторговувати. Бо тут йде мова, що вони якісь не дають, не йдуть на обмін, щоб отримати щось зверху, крім е, своїх полонених.
Мгм. А ще говорилося про повернення українських дітей. А, чи- як вони до цього? Бо вони там кричали, що ні, ні, ми нікого не крали.
Мгм.
Чи повернуть вони дітей?
Ні, дивіться, паж вилетів. До речі, можуть урізати е, повернення. Паж, це діти всередині, повернення буде. Але єдине, що мені тут не подобається, що не всіх. От якщо там говорили про всіх дітей, всіх не повернуть. Я не бачу, що закриває карта. Да, діти повернуться, але не всі. Частина дітей поки що залишається. А ну, з часом вони їх повернуть. Взагалі так карти йдуть, що якісь діти взагалі можуть не повернутися. Ну, тобто тройка мечів, тут одні мечові, не всіх повернуть. Мгм. Ну, зараз. І на майбутнє мені поки що не йде. Ну, майбутнє там подивимося м, на цю тему чуть-чуть пізніше, через декілька, два місяці, давайте ще до неї повернемося. Бо зараз показує, що повернеться тільки якась частина. Не всі. Вони ж там е, про всіх говорять дітей. Ні, це брехня, не всі. Навіть і не хочуть всіх повертати. Тобто нема в них бажання повернути всіх. І, можливо, ну, чомусь ця карта мені тут не подобається, але не хочу її озвучувати. Добре.
Андрій Єрмак е, був в Америці. Там він зустрічався з е, Кітом Келлогом і Стівом Віткофом, е, зрадник, спецпредставниками Трампа. М, Деталі не розголошуються зустрічі. Чи можемо ми зазирнути, про що була ця зустріч, чому він туди їздив? Ну, на зараз не розголошується, можливо, пізніше буде, зараз немає.
Так, на ко-, так, і на користь нам ця зустріч. Що вона нам принесе?
Угу.
Ось ця зустріч, давай.
Що вона нам принесе?
Що з цієї зустрічі? Що для України? Яка користь цієї зустрічі буде? Піднімуть якісь старі домовленості. Нам вже, я бачу, що добре йде. Так, непогано. Е, Все, є, іде свято, тобто вони домовляться і домовляться, опять же, ж, дивіться, е, можливо, це дев'ятий місяць, не скажу, що прямо швидко, тобто це плоди можуть принести е, ближче до осені, ну, коли вже жито збирати, да, тут кінець літа, такий може з цього бути плід їхньої зустрічі.
Угу.
Була хитрість, була на цій зустрічі маніпуляція, але вони домовились. Я думаю, що закінчилось це все-таки е, домовленість. Йшла мова про війну, сугубо е, була частина розмови про війну і про підтримку. А ну, вони дадуть нам щось.
Ну так, дивіться, для нас в публічному просторі ця розмова може показувати ні до чого. Ну, тобто поговорили і розійшлись. Трошки домовились, але толку начебто небагато. Для публічному просторі може бути так подана інформація. А за кулісами карта сили, карта смерті йде. Тобто підтримка і переміна якась, яку не швидка, ну того і показує, мабуть, ближче до осені, тому що тут десь повішено, всі старші аркани випали. Переміна буде йти для нашої підтримки, нашої допомоги, а це щось начебто зброї і рицарі мечів, але вона буде йти, можливо, мовчки. Ну, щось вони домовляться мовчки. Розумієте? І це теж чи про наші наміри, ну, якісь наступи, чи ще чогось, якогось обстрілу по Росії, якби начебто дозвіл, можливо, вони видали ще якийсь, чи, можливо, нададуть зброю, щоб ми могли туди долітати. А, і це, начебто, знаєте, ця домовленість, вона залишається відлюдник в тишині, ну, тобто мовчки. Ця зустріч, вона повністю не буде, не буде розголосу. Вона для всіх, ну, дурачок тут випав у нас, восьмірка кубків, проїхали, поговорили і ні о чому не договорились, начебто. А домовленість є, і тут є карта шестірка, це ж опять же показує якийсь час, перехід, треба час вичекати. Дьявол і маг, ну, е, можливо, на наступну якусь операцію ми сказали, що е, ми їх обов'язково віддячимо, ну, тобто, щоб їм якісь додати зірочки, да, що вони не мимо каси були. Якась, можливо, з цим буде домовленість, якась ігра і маніпуляція. Ну, вона Україні на користь, ну, дев'ятка пентаклів. Все, що там за кулісами, чи буде оголошено, неважно, воно для України відіграється тільки в плюс. Ми получимо те, що нам треба. Вони будуть в самій Америці як спори. Тобто, от що там після цієї зустрічі, вони досі до кінця в самій Америці не дійшли до одної згоди. Ну, тобто між ними ще є якесь тертя із, і між верхушками. Да? Ну, може, там ліберали, їхні демократи, там іще йде тертя, там повної згоди немає. Але щоб вони там не спорили, неважно, що там коїться, головне, що покриває дев'ятка пентаклів, і нам то буде від цього польза і користь.